Два місяці роботи групи по перейменуванню вулиць та ще чотири – їхнє напрацювання на розгляді депутатів. І питання про перейменування топонімів винесли на сесію міськради. З понад двохсот запропонованих істориками та краєзнавцями топонімів, які необхідно замінити, сумські депутати не погодилися з двадцятьма дев'ятьма. Серед таких вулиця Прокоф'єва, яку члени робочої групи пропонували назвати Соборності України. Депутати вирішили, що іменуватимуть її проспектом Свободи, натомість проспект Лушпи не перейменовуватимуть. Ще кілька вулиць не вносили на голосування.
У нас зареєстровано дві петиції. По вулиці Ковпака вона вже набрала необхідну кількість, і по вулиці Кожедуба зараз вона опрацьовується.
Угу.
Ми опрацювали всі е, пропозиції по тим вулицям, де було декілька пропозицій, разом з депутатами на погоджувальній раді, на профільних комісіях, е, і врахували всі пропозиції і зауваження, а також думку людей. У нас було багато звернень і письмових, і електронних.
Окрім цього, секретар ради Олег Резнік вніс пропозицію, аби рішення вступило в дію після скасування воєнного стану. Його підтримав міський голова.
Всі погодилися зараз з головою фракції, юридичне управління про те, щоб і архітектура про те, щоб дане рішення вступило на наступний день після закінчення воєнного стану. Є певні військові питання з цього приводу. І для того, щоб не було відповідних складнощів для вирішення деяких питань, саме прийняти в такій редакції.
Усі двадцять п'ять присутніх у той час у залі депутатів проголосували за це рішення. Пофракційно голоси розподілились так. Голосували дев'ять із тринадцяти представників «Батьківщини», шість із восьми представників фракції «Слуга народу», від «Європейської солідарності» присутні були четверо з семи членів фракції, троє з восьми представників депутатської групи «Суми», куди увійшли представники забороненої в Україні партії «Опозиційна платформа за життя». Жоден з трьох представників фракції «Сила і честь» не був на сесії, два з трьох позафракційних депутатів та міський голова підтримали рішення. Історик та архівіст Геннадій Іванущенко, який був членом робочої групи, яка передала свої напрацювання міській раді, говорить, таке рішення віддаляє перспективу перейменування.
Я, наприклад, розумію підходи там індивідуальні, комусь там якась вулиця чи якогось імені не, не подобається. Це речі такі робочі, і це можу зрозуміти. Але не можу зрозуміти, як одним махом оце все віддаляється до нас на якусь неясну перспективу, що можна подумати про цих людей, чим вони керувалися. Рішення прийняли про в Одесі, про, про те, що прибрати пам'ятник Катерині. По інших містах, яка кампанія ведеться, меморіальні дошки представникам руського міра знімають, пам'ятники знімають. У нас ще ні пам'ятника, ще нічого.
Це рішення депутатів, говорить член робочої групи Максим Корнієнко, можна відкоригувати й наступного разу, замінити дату, коли воно має вступити в дію.
Я вважаю, що прийняте вчора Рішення – це точно ближче до перемоги, ніж до зради. Депутати підтримали майже дев'яносто відсотків напрацювань робочої групи. Тобто правками змінено там, ну, в районі, в районі десяти відсотків, трошки більше. Це, це вже непоганий, досить непоганий результат. Відверто скажу, я очікував від сьогоднішнього складу міської ради набагато гіршого. Враховуючи ту ситуацію, як вчора відбувалося все голосування і загалом як відбувалася сесія, на, явка була на межі кворуму і, по суті, враховувались абсолютно всі пропозиції, бо кожен голос був на вазу, на вагу золота. І тут знову ж таки запитання до депутатів.
В оперативно-тактичному угрупуванні Суми коментаря з перейменування вулиць не надали. Суспільне готове озвучити їх позицію з цього приводу. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.